Тернопіль Олеся, архітектор, дизайнер. Ми усі народились на цієї планети, щоб принести у світ максимальну користь. Кожна людина, кожна жива істота має своє призначення. Її призначення у цьому місті, де відбувається оце жахіття. Узявши в руки фотоапарат, ніби овчі повсякденності у війні, ці світлини говорять самі за себе. Наші страх і розпач, надія та віра, як горять будівлі поряд після прильотів, як на вулицях поблизу тебе розбита ворожа техніка, яка прорвалась у місто, як ішли вуличні бої, як вивозили людей, стареньких, покинутих на свавілля, як годували собак та котиків, як їздили з медиками на деокуповані території, як волонтери видавали гуманітарну допомогу, як діти щиро реагували на дарунки. Камера не схибить. Ці очі – дзеркало душі, дзеркало розпачу, болі від утрат та розрухи. І тільки віра у майбутнє, у відродження цієї землі, любого міста та країни надає сили, надихає на творчість і життя. У архітекторів величезна відповідальність за відбудову країни, за будівництво іншого рівня життя. В нас не вбите своє рідне, наше коріння, наш істок. Ми відроджимось, як фенікс з попелу, і будемо краще, ніж були. Буде Україна, буде прекрасно місто Харків, місце, де розгорнуться найкращі людські мрії, втіляться найновітніші досягнення, де Господь проявив всю свою силу і любов до людства.